Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо ти покинув мене, далекий від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі нема мені спокою.
Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля.
На тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх.
До тебе звертались і були спасенні.
На тебе надію покладали і не осоромили.
А я черва не людина, приниження в людей і зневага в народі.
Усі, хто дивиться на мене,
насміхаються з мене,
зневажають устами, киваючи головою.
Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його,
коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї.
На тебе покинутий я від утроби,
від грудей матері моєї ти, Боже мій.
Не віддаляйся ж від мене, бо горе близько.
А заступника нема.
Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські
І оточили мене.
розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи, рикає.
Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх.
Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого.
В порох смерти ти звів мене.
Бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене.
Пробили руки й ноги мої.
Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться
та зневажають мене.
Розділили ризи мої собі,
і за одежу мою кидали жереб.
Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сило моя, на поміч
мені прийди.
Визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою.
Почуй і спаси мене від пащі лева і від рогів єдинорогів визволи мене.
Я ж сповіщатиму ім'я Твоє братям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму.
Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля. Бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися Тобою в зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його. Будуть їсти убогі, насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі племенá нарóдів, бо Госпódнє є царство, і Він царює над нарóдами. Будуть споживáти й поклóняться Йому всі сильні землí, поклóняться Йому всі, що схóдять у землю, і душá моя для Ньóго живé. Нащádки мої будуть служити Йому і будуть зватися Госпóдніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщáти правду Його родові майбутньому, про все, що створив Господь.